Восьмирічний Давид вирізає свій другий гарбуз на фестивалі, який у неділю влаштували у Рівненському зоопарку. Каже, назве його Жориком і залишить для тварин.
Я хочу в того один ряд, а я хочу отут зробити два ряда зубів.
Соня з донькою Настею на фестивалі вперше. Жінка каже, встигли накупити і спробувати смаколики і відвідати один із майстер-класів.
Ми були на майстер-класі виготовлення таких поділок, ніби як гарбуз. Тобто це використовується гвоздика, паличка і ниточка. І воно до купи скріплюється, дитина цей процес сама робить, просто нам показала, як це робити.
Сестри Вероніка і Ярина кажуть, взяли участь у всіх майстер-класах фестивалю.
Ми робили букети, робили такі тиквочки. І ще вирізали із гарбуза. Будемо ставити на Хеллоуін.
Рівнянка Аліна Ковалик – постійна відвідувачка зоопарку. Каже, має традицію щороку на свій день народження в лютому приходити сюди до тварин. На фестиваль прийшла разом з чоловіком Сергієм.
Знаєте, зараз війна, ну, ясне діло, що це дуже багато люди страдають і не можна, щоб музика була і все таке. Но хочеться щось для душі все одно, ну що ж все время одно і те же, знаєте. А тут прийшли, ми просто віддихаємо душою. Дуже красиво, гарно зробили. Ті гарбузи десь понабирали, такі класні гарбузи.
Гарбузовий фестиваль у зоопарку відбувався щорічно, проте останні 3 роки його не проводили через пандемію коронавірусу і повномасштабну війну, каже директор зоопарку Олег Павлюк. Усі гарбузи, які зібрали для свята, підуть на корм тваринам. Анастасія Грунтківська, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.